Буває, що ми опиняємось у ситуації, коли нам ставлять запитання на роботі, під час співбесіди чи навіть у дружній компанії, і ми зовсім не знаємо, що відповісти. Це неприємний момент, правда? Але це нормально. Сьогодні хочу поділитися з вами кількома простими порадами, як правильно реагувати в такій ситуації, не втрачаючи впевненості. Не панікуйте. Перше, що важливо, це зберігати спокій. У більшості випадків людина навпроти вас не очікує ідеальної відповіді. Вона хоче побачити вашу реакцію. Тому глибоко вдихніть, усміхніться і дайте собі секунду подумати. Пауза – це не слабкість, а прояв зрілості. Визнайте чесно. Найкраща стратегія – бути чесним. Ви можете сказати: «Це цікаве питання. Чесно кажучи, я зараз не знаю точної відповіді». Така щирість часто викликає більше довіри, ніж спроба вигадати щось на ходу. Переведіть у діалог. Ви можете відповісти зустрічним питанням. Наприклад, «А як ви самі думаєте?» Або «Мені цікаво, а яка правильна відповідь?» Це показує вашу зацікавленість і готовність вчитися. Людям приємно, коли ви залучаєте їх у розмову. Використовуйте місток. Є така техніка – місток. Якщо ви не знаєте відповіді, переведіть розмову на схожу тему, в якій ви розбираєтесь. Наприклад, я не знаю деталей цього процесу, але можу розповісти, як ми вирішували подібну ситуацію в іншому проєкті. Так ви показуєте свою компетентність, навіть коли відповіді немає. Пообіцяйте дізнатися. Ще один хороший варіант сказати: я уточню і дам вам відповідь трохи пізніше. Це демонструє відповідальність і бажання рухатись далі. Але тут важливо дійсно потім повернутися з відповіддю. Не знати відповіді – це абсолютно нормально. Важливо не ховатися за нервовістю чи вигадками, а залишатися чесним, відкритим і впевненим. Бо цінується не завжди знання, а ваш підхід до ситуації. Крок за кроком ми виходимо з будь-якої ситуації разом.